Почнемо. Доброго ранку, шановні члени комісії. До вашої уваги представляється дипломна робота бакалавра на тему «Програмна реалізація системи адміністрування готелю». Метою роботи стала розробка програмного забезпечення для системи адміністрування готелю задля підвищення рівня автоматизації, точності та зручного ведення адміністративних справ у невеликому готелі. Для досягнення встановленої мети були виконані відповідні завдання. Клієнту в основному потрібне просте і швидке бронювання, прозора система оплати, якісне обслуговування і відсутність необхідності в сотий раз диктувати свої контактні дані. На даному слайді представлено порівняння двох найперших відомих програм ISPRO та INN, які використовувались як і у невеликих готелях, так і для управління пансіонатами. На слайді 5 представлена таблиця порівняння двох сучасних українських програм за функціоналом. Отже, можна зробити висновок, що з розвитком даної інфраструктури збільшуються функції програм, більш готові рішення узагальнення інформації, більш зручний інтерфейс і більш точний вибір ніші, такий як розподіл на категорії готелів. На слайді 6 в результаті аналізу та порівняння основних мов програмування для створення додатків вибір був зроблений на користь C# для написання функціональних елементів додатка завдяки легкості освоєння та швидкій розробці. На даному слайді було виконано порівняння фреймворків. Вибір впав саме на Windows Form, тому що він є простим у вивченні та використанні, який має широкий набір елементів управління для роботи з формами. На слайді розроблений алгоритм демонструє функціонування програми додатку, на якій показані майже всі його функції. На слайді 9 відображення схема бази даних проєкту зі зв'язками. Дві основні таблиці – бронювання та заселення та допоміжні, де інформація номерів, послуг та постійних клієнтів. Робота з програмою починається з головної форми, на якій процес керування реалізований за допомогою інтерфейсу з вкладками, які мають три модулі: реєстрація, звіт, налаштування. В модулі реєстрації користувач повинен авторизуватися в системі, щоб отримати доступ до всього функціоналу. В залежності від посади в готелі, кожен з них має свій доступ до системи. При роботі з програмою основною частиною є перегляд та опрацювання даних для готелів, які заносяться в базу даних. Зокрема, на слайді 11 продемонстровано відображення даних системи, що надані в таблицях, а саме номерний фонд готелю та заселення клієнтів. Управління записами складається з створення нового, редагування існуючого та видалення.
На даному слайді зображені деякі форми початкового налаштування готелю, тобто створення номерного фонду, послуг, посад та форма з заселенням клієнта. Для опрацювання клієнтів потрібні дані клієнта, його час проживання, інформація про номер та можливість додаткових послуг. При підтвердженні даних цей запис відображається в таблиці. Програма гарантує стійке функціонування за допомогою обробки виняткових ситуацій. Передбачена обробка ситуацій, пов'язаних з відсутністю доступу до даних, введенням некоректних даних і заповнення обов'язкових полів, а також на відповідності між датою заїзду та датою виїзду з готелю. Приклад обробки таких ситуацій наведено на слайді 13. На слайді 14 показані висновки по виконаній роботі. Всі поставлені на дипломний проект завдання були повністю виконані. В результаті виконання завдання було створення програмного забезпечення адміністрування готелю, що відповідає всім вимогам, розглянутим у технічному завданні, містить комфортний інтерфейс. На цьому доклад закінчено. Дякую за увагу.